Вітаю, друзі! На огляд третя монета, яка була випущена у дві тисячі двадцятому році в серії Збройні Сили України. Присвячена правоохоронному органу спеціального призначення, на який покладається завдання щодо забезпечення недоторканності державного кордону та охорони суверенних прав України в її прилеглій зоні та виключній морській економічній зоні. Одним з обов'язків Державної прикордонної служби України є участь у взаємодії зі Збройними силами України та іншими формуваннями у відбитті вторгнення або нападу на територію України Збройних сил іншої держави або групи держав. Монета була випущена, введена в обіг дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року номіналом десять гривень. Виготовлена зі сплаву на основі цинку масою дванадцять цілих чотири десятих грами. Діаметр монети має тридцять міліметрів. Тираж мільйон примірників. Так, переходимо до розгляду аверсу монети. Так, зараз візьмемо фокус. Ну, ось так, начебто нормально видно все. Так, значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, під яким напис Україна. У центрі емблема Державної прикордонної служби України. Унизу написи десять гривень дві тисячі двадцятий рік. Стилізовані гілки. Лаврова праворуч, калинова ліворуч. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України розміщено внизу ліворуч, де починається калинова гілочка. Гурт рубчатий. Переходимо до реверсу монети. Так, ловимо фокус. Е, значить, на реверсі монети розміщено угорі написи Державна прикордонна служба України, під якими обрис карти України, унизу символічний прикордонний стовп. Праворуч і ліворуч композиції, що символізують діяльність прикордонної, Державної прикордонної служби в повітрі, на суші та на морі. Гелікоптер, собаки, кораблі, що там, бойові машини, літаки і радіолокаційні установки. Ось така монета, друзі. Дякую за увагу. Ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей в ефірі.